В Одесі сталася бійка між працівниками ТЦК та медиками швидкої. Зрештою, прокурори відкрили справу про хуліганство. У соцмережах поширено відео, на якому зафіксовано сутичку між фельдшером і військовим. Начебто співробітники Київського районного ТЦК протягом кількох годин утримували бригаду швидкої допомоги, яка прибула на виклик. Як розповів один із фельдшерів, медиків відпускали лише після того, як до військкомату з'їхалися машини швидкої із увімкненими сиренами і влаштували акцію протесту. У цей час сталося кілька сутичок між медиками і співробітниками військкомату.
Можете еще раз повторить, что произошло?
Бригаду скорой помощи вызвали на адрес и арестовали, зашли в ТЦК, их закрыли, 4 часа не выпускают.
А кому-то стало плохо в ТЦК, именно в военкомате?
Мы не знаем.
Ну, вызвали же скорую, да?
Вызвали, да, но мы не знаем подробно.
Забрали из работников скорой, в военкомат не выпускают. Пиздец, замес.
Пиздец.
Йшов виклик до ТЦК. По приїзду ми виявили чоловіка, який скаржився на головний біль, тошноту. Зі слів, його доставили співробітники ТЦК до ТЦК для перевірки документів. По приїзду було виявлено на ньому тілесні ушкодження, ссадини голови та тошноту. Від медичної допомоги співробітники ТЦК наполягали, що він не нуждається в допомозі, тобто заперечували нам його транспортування до лікувального закладу, аргументуючи це тим, що в них є на території ТЦК свій медик, який безпосередньо оглянувши вже його і вирішивши, що йому не потрібна госпіталізація. Коли ми як правильно сказати, Намагалися вивести пацієнта безпосередньо з території ТЦК. Нам були пред'явлено фізичне насильство. Тобто мене та водія швидкої допомоги викручували за руки та приймали фізичне насильство. Намагалися одягнути кайданки та посадити на лавку. Після цього, якби ми зрозуміли, що градус напруги зростає, ми трошки заспокоїлися. Пацієнт навіть вже почав відмовлятися від госпіталізації, аргументуючи це тим, що хоча б ви вже їжджайте з території ТЦК, а ми вам викличемо вже наступну бригаду швидкої медичної допомоги. Після того, як ми вже хотіли покинути територію ТЦК, нам співробітники ТЦК заявили, що ми залишаємося вже на території ТЦК для перевірки документів і встановлення нашого статусу. Тобто, якщо ми знаходимося у розшуку, нам буде вручена бойова повістка. Якщо ми не знаходимося в розшуку, то нам буде просто виписана всім повістка і вже ніхто нікуди не дівається з території ТЦК. На протязі 4 годин ми перебували там як заручники. Весь цей час ми контактували з нашими колегами, керівництвом, після чого колеги відгукнулися на наше прохання і приїхали до території ТЦК, включили гучномовці, включили сирену та почали нас, так сказати, визволяти з території ТЦК. Поки ми знаходилися на території ТЦК, між співробітниками територіального центру комплектації та співробітниками швидкої зав'язався конфлікт. Якби ми це його не бачили, але чули, що там почалася бійка, стусанина, крики. Під шум цього всього співробітники ТЦК нам сказали, ви можете йти нам. І якби ми вийшли, а там на вулиці вже відбувалася бійка.
Чи викликали поліцію? Чи приїжджали?
Поліцію викликали 3 рази. Перший раз поліція навіть не складала ніякий акт, аргументуючи це тим, що ми знаходимося на території ТЦК, тобто це режимний об'єкт, і безпосередньо вони там не мають ні прав ніяких стосовно того, щоб нас визволити з цієї території. Другий раз до нас приїхала поліція, вони вже зафіксували це та перебували з нами там до кінця.
В Одеському ТЦК прокоментували інцидент. За їхньою версією, медики приїхали на виклик чоловіка, якого затримала мобільна група оповіщення ТЦК через те, що він відмовився надати документи. Медики наполягали на госпіталізації чоловіка та, як стверджують у ТЦК, відмовились показувати свої документи і військовим, і поліції. Через це у військовослужбовців Київського районного ТЦК міста Одеса виникла підозра, що прибулі особи намагаються допомогти громадянину уникнути військової служби. Далі медики начебто зателефонували на 103 та повідомили, що їх силою утримують у військкоматі, після чого до будівлі приїхали їхні колеги, а також невідомі цивільні особи, які спровокували бійку. Як зазначає місцеве видання «Думська», працівники Одеської швидкої вже багато місяців намагаються домогтися якоїсь ясності в питанні того, підпадають вони під мобілізацію чи ні. Після набрання чинності новим законом про мобілізацію кілька одеських фельдшерів на прохання керівництва пішли до військкоматів оновити дані та отримали повістки і поповнили лави сил оборони, зазначають у виданні «Думська».
Фактично, Со мной произошла такая ситуация. Меня мое руководство убеждало в том, что все хорошо, ребята, идите в военкомат, обновляйте данные, мы будем делать вам бронь. Мы вас вытащим, повесток никаких не будет. Прислали списки с военкомата, что в течение 48 часов явиться для обновления данных. Также начальство сказало, что все будет хорошо, это просто для обновления данных, для того, чтобы мы тебя поставили потом на бронь. Я пришел в военкомат киевский, кстати, в 10 утра, вышел в 5 вечера с боевой повесткой. В военкомате никак не хотели идти на уступки, только боевая повестка, только с этим условием ты выходишь отсюда, иначе ты отсюда не выйдешь. Естественно, я подписал документы, я получил боевую повестку, на что мое руководство сказало: все будет хорошо, мы решим этот вопрос, мы тебя поставим на бронь. Через день нашего сотрудника, фельдшера скорой помощи 4-й подстанции, с улицы як ухилянта, который числится в базе, в розшуку, забрали на ВЛК, сделали ему ВЛК и забрали в учебку. После этого сказали, что мы уже ничего не решаем, каждый сам за себя, ребята. Кто получил повестки, тот получил повестки. Все. Никаких возможностей нету. Сегодня на собрании нам вроде бы как начальство разъяснило эту ситуацию таким образом, что сам военкомат, либо Министерство обороны, они многими там апеллировали инстанциями, не дает эту бронь. Якобы они посылают списки людей, эти списки просто заворачивают. Заворачивают и не объясняют причину, по которым не дают экстренной медицинской помощи критической инфраструктуры Одессы бронь. И теперь, в принципе, работа этой структуры под угрозой. У нас много частных фирм, но не все могут себе позволить вызвать частную скорую, которая стоит от 3000. Мы ездим и к детям, и к взрослым, и к пожилым, и к психически нездоровым людям. Мы обслуживаем всех. И мы не нужны этому городу, получается.
Тобто ні в кого немає броні з працівників швидкої?
Зараз, наскільки я знаю, то ні в кого.